Така невелика.
Невелика?
Як то королева вчора апетиту нагнала. Ні? Ми плакати не підемо.
Ну?
Чи ти будеш плакати?
Я?
Так.
А чого я маю плакати? Ти якусь рибу?
Ну, то Моніка вчора плакала.
Та й що?
І шкода рибки стало їй обідно за те.
Та нічого страшного.
Давай.
Ну.
Зараз подивимося, який ти рибак. Великий. Що?
Так?
Ну, ой, навіть ніхто не клює.
Та ніхто навіть не хоче мої кукурудзи.
Вони це вже наді... Вони вже тут навчені. Там все. Що вони в бані?
Вони не голодні вже.
Вони думають, так що ти в бані?
Зато ми голодні.
Ну.
Треба показати, що там є.
<laughs> На хребет їй зразу.
Треба показати, що там є.
Ні, то ти дергаєш, і вони вже мудріші, вони думають, ага.
Зараз зараз буде.
Як дергаєш, значить хоче злапати, а вот тобі.
А зараз буде.
А ну?
Е, рибалка то така штука, що потрібно мати терпіння.
Терпіння.
Що так?
Зразу видно, чи людина врівноважена, чи ні, правда?
Ой, то там дасть Бог наде, там навіть риба не дотягує до того, вони щось всі зверху.
Так.
Ну, на вечерю, я думаю, буде добре.
Ох, давай там одна так хотіла і потім думаю, ні-ні, я їсти не хочу.
Угу. Щось так влетіло. О.
Я думаю, що вони якось не голодні.
О!
Та де за поплавок ти йди ниж? Вже одно, ні, є. Ну, тримай, тримай. О!
Що? Та то треба далі трохи.
Ти взагалі туди затій.
Ну. Треба я зараз за хребет
А що ти таке одів туди? То хробаки?
То кукурудза.
Які хробаки?
А, та де, я би навіть хробаки не вділа, я би не взяла в руки.
Не взяла?
Ні.
Ти на нуль п'ять знімаєш?
Так.
Ага, да.
Можна? <laughs>
Я думаю, що гарно вийде. О! Давай ми там. Ой, та де так скоро витягуєш?
А побавитися з нею. <laughs>
Диви, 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 що робить.
Побалку так. Леску тяне.
Ну?
Леска все більше подобається.
Ніж то, що на лісі, ні?
Так.
Ого, довго.
Ну.
Так.
То чекайте, що моя черга.
Давай. Та отут риби не, риби не голодні.
Вечором покажемо, що, що зловили. Зараз поки білий день, або стемніє, то покажемо.
Я би зараз на раз, два, три, три злапала.
Хай
А ну дай Галі вудку.
Вони щось неактивні. Їх, певно, підгодували трохи.
То тиск, напевно, є якийсь.
О.
Ну, щось маленьке.
Так і дай Андрію, бо ти теж будеш їсти, Бог знати коли.
Ну.
Та я та ти...
І лапали ми ту рибу два-три дні.
Ні, тому що ловись рибка маленька, ловись
Ловися рибка
Я думаю,
рибка велика.
маленька і велика.
то...
Ловися рибка маленька і велика.
Дай я попробую.
На,
Будь ласка.
Та дивися, вона на ходу хотіла в цей.
о, дивися, кидалася за мною. Кидалася за мною. Що зараз буде? Слухайте, то то Галя ловить, ви маєте якісь, ну...
Типу вона переживає, щоб ти не лишився без вечері.
Ну,
Пацани, клюйте, бо то Галя ловить.
я думаю, що говорила, що рибка довго буде смажитися, та ясно?
Поки це злапає.
Тут за дуже довго, довгий, знаєш, від поплавка вниз.
Та я зараз його вкорочу.
А вони всі, а вони всі, це,
Піднімай. Дай сюди. Дай сюди.
Наверху.
так, вони всі під верхом, та вони на низ не йдуть, вони думають, що варяти.
У мене є. О.
Наталя, Андрій,
Є-є-є-є-є-є-є. Ой.
чекай, чекай, не знімай, не знімай фотографію. То це називає, що злапав, то і їж.
Угу.
Форелька, то Віталік. Ще собі замовив якусь таку бульбу, все в жирі плаває, смачно.
Так, вже
Дякую.
Я собі взяла, я собі взяла таку бульбочку і салат я їла, і пару кусочків м'яса, і все.
побажала смачного все вже.
Але не знати, що я з того всього буду їсти. Ось цю жирну бульбу попробую. Така жирна кавалерка. Серйозно, все в жирі. Але так, знаєте, дуже апетитно виглядає. Попробуй.
Ну, риба вогонь.
М-м-м. Дуже смачно.
То що я можу сказати?
Риба як?
Вогонь.
А?
Може і від кісток трохи. М. Зараз попробуєш?
Та я рибу не люблю. Я то, то риба для мене.
Зараз, зараз, зараз полюбиш секунду.
Угу.
Зараз. Дай я почищу.
Угу. Я чекаю, він.
Хотіла такого?
Та ми всі чекаємо, поки ти не...
А, ну добре, добре. Ну тако. Ну тако.
Так мені. Та де мені маленький кусочок?
Тако. Давай.
Я маленький.
Добре. Смачного.
Я рибу не люблю.
Їж тут своє м'ясо.
Риба то не моє.
Видно?
Ти переживаєш, щоб кавалерка прочитала?
Ну та.
Я думаю, що кавалерка, якщо не прочитає, ми в кінці їй скажемо. Добре.
А, то типу вже і так ясно, що.
Я, на, я, я наведу на чоло, може дійсно щось там.
Що, що я не цей, та? Угу.
Так.
То...
Ну, зараз ми...
Е, живий, не живий?
То я... Живий, не живий, ну то я... Ми...
Е, то
Ні, не живе.
Ти ма...
щось живе чи не живе?
Не живе.
Не живе.
Так.
Все. На тому стоп.
<laughs> Давай. Ти тут дуже добре знаєш.
Якийсь видуманий пер- персонаж? То персонаж, то.
Ні. Ні.
Е, угу.
Не персонаж.
Холодильник?
Ні. А при чому тут холодильник до неживого персонажа?
То ти кажеш, то не персонаж.
Ну, не персонаж.
То якийсь предмет, так?
Ну, ну так.
Та та чи ні? Предмет?
То предмет? <laughs> Ні. То предмет?
Ні.
Ні.
Не предмет.
А, чекай, бо я се запутала.
Е, е, то якась статуя?
Ні. Ти, мабуть.
Е, то якесь місто?
Ні.
То куди хоч іти, в яку сторону хоч іти?
Ну, ти так і...
Будинок, е, природа.
Ні. Е, ні.
Е, що ще, що ще? То я навіть не знаю, то тут предметів може бути мільйон.
Ну, ти хоч вкрутися, в якому напрямку предмет.
В якому напрямку предмет?
Ти то любиш. Ти бо точно не росте.
А то росте чи то не росте?
Ні.
Ну, вже виросло, один раз виросло і все.
Не росте, як то? І все?
Ні, ні, не, не, ні, то не росте взагалі, ніколи не росло.
То будинок? Ніколи не росло.
Ні, ну давай, то ж твоя стихія, Віталік.
То машина?
Ну, щось в тому русі.
Мотоцикл?
В тому русі.
Самольот?
Ні.
Холодно.
Тому русі не живе.
Мотоцикл тепло.
Ровер?
Ні, але в тому, але в тому русі, в тому напрямку.
Самокат, скейт, лижі.
Ні, ні, ні.
Близько. Скейт близько.
Скейт близько. На колесах чи не на колесах?
На колесах.
Самокат.
Ні. Я тобі колись розказувала історію, що хотіла Максимові то.
Е,
Але Свята заборонила.
ну, самокат, напевно, ні?
Ну, то він має самокат.
<clears throat> Заборонили, то я навіть не знаю, що може бути.
Та, Віталій.
Квадроцикл? Ні.
Ні.
Все, я не знаю.
Що ти ще знаєш на колесах?
Відноситься до атракціону.
Та й я не знаю, більше нічого не,
Відколи?
Це атракціон.
не знаю на колесах.
Та?
На колесах?
Я...
Ну то не ровер, не самокат, не скейт,
Але в тому напрямку.
не мотоцикл, не машина, не.
Ні. А які ще є? Мотоцикл, самокат, скутер.
Мгм.
У Львові в центрі атракціони.
Не знаю, квадроцикл є.
Так.
М, Що там ще таке є? Картинги є.
Ні.
На колесах.
Я маю.
Ролики.
Ні.
Я маю конкретну підсказку.
Ролики ні.
Лежить в бані.
Лижі ні. Лижі ні. Та Бог його знає.
Лежить в східниці в бані.
Гідроскутер.
Так.
Гіро.
Ну то то, слухай, то то.
Що?
Гіро скутер.
Гідро. Як?
Гіро.
Гіро.
Гіроскутер.
Гідро.
Бо гідро то водний.
Ну то що ти не знаєш таке гі- гідроскутер?
Гіроскутер. Гіроскутер. Добре.
Молодець, молодець.
Молодець!
Гіроскутер.
Я щось так тут.
А нащо тобі в байера брати, якщо ти можеш зараз замовити?
Але е,
Ми зараз будемо замовляти.
ти прочитаєш, що то є?
Що там є? Що там пише?
Зараз будемо замовляти.
Ні.
Та їм скажи.
А?
Е, чекай.
От де.
Ага.
Все, ігра почалась.
Що то? Ага, добре.
Ой, нема ручки. Ну давайте. Я людина, я предмет, я стіл, ручка, холодильник, трамвай, е, машина,
Ні. Та. Ні. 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 Ні.
Транспорт робить.
е, транспорт, е, книжка, ручка, пенал, підводка
Назад. Ні. Ще назад відмотуй. Ні. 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 Що таке підводка?
Для очей.
для очей, туш,
Ага, ні. Ні. Та трошки в інакшу цю.
е, щось зі школи,
Ні.
Ні.
е, з квартири.
Так.
Та.
Добре, я стілець, стіл, табуретка, е, дощечка,
Ні. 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 Ні.
е, кохля,
Розвивай. Ні.
Ні.
е,
Розвивай. Розвивай цю думку.
Давай.
кохля, ну, е, щ- щипці чи як то?
Розвивай цю думку.
Ні.
Просто це направлення розвивай.
Ага. Каструля.
О.
Каструля?
Каструля.
Нічого собі, ура!
Та, то того чого ти лишила тепер трохи.
Я каструля!
Да, зараз тобі відіб'ється там на лобі.
Каструля. А тепер тобі, Віталій.
Та ясно, все.
В смислі я?
Все, пока. Я пішов.
Давай!
Мене.
Всі то всі.
Мене там бурштина.
Давай.
Я потримаю телефон.
Наталь.
Я просто. Де боса, то може тобі дати кросовки твої,
Приїжджайте, не забувайте. Дзвоніть.
Та візьми на руки зразу та й все, та й
що?
Йдете додому?
несе їй.
На каркошки вилізь, чи що?
Па-па-па.
О, так, та буде саме краще.
То йде цей, я економлю на
Давай.
Порошку.
чисті п'яток. Зараз хтось не зекономить на чомусь.
Угу.
Та то так файно походити босою
Ну,
Ну.
та, ти заряджаєшся.
по дощі. Ну, а то бо...
Та ти хоч кажи, якась ходинка, чи є, чи нема.
Але по, по шутрі злийте.
Є. Добре.
І таско тебе б скорше йшов би ключ відкрив.
Щось починає.
Галь, подивись, як гори димлять.
Та в сраці я тут все маю.
Подивись.
Мої пальці скоро дуже гарно.
Та одна секунда.
Диви, каміння.
Чого саме не було?
А оце, бач, як розмалювали, виложили камні.
Ага. Ага.
Нічого собі, кавалерка. Ви що, кавалерка, думаєте, що ми в хаті лежимо пупцем догори? Ні. Віталік, я прийшла і кажу, ой, немає чим дихати. Віталій каже, давай спортивний костюм йдемо. Я кажу, куди? Він каже, куди, куди? Кроки нам будуть. Я так на нього подивилася, кажу, ну ти шуткуєш?
Угу.
А він каже, я серйозно. Не стогни. Як будеш стогнати, будемо завжди ходити кроки намотувати. Дивися обережно, бо хтось розбив кишку.
Угу.
Так що ми, кавалерка, кроки намотуємо перед сном, щоб дуже добре спали. І плюс спалили калорії.
Угу.
Але якщо чесно, кавалерка, ото, що ми сьогодні...
Це якось таке жовте на відео, чо?
В смислі, що?
Якось так світло. Ні, то світло якось так.
Так нормально, ой, господи, яка різниця, яка там є. Вже яка є, іншої не буде. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако, сьогодні цілий день нічого не їли, бо не мали часу. І оце ми і снідали, і обідали, і вечеряли в Рибничанці. І що я з'їла? Салат, та?
Угу.
Салат, попробувала рибку, пару кусочків м'яса і бульбу. Навіть, я навіть нічого не доїла, ні шашлик, ні бульбу. Мене так здув живіт, ніяких фруктів не їла. Я вже, певне, пережерла ті всі дні.
Може бути.
Правда? Так що, щоб жир сходив, треба сходити чим побільше. Але щось взагалі людей немає.
Де? Угу.
Абсолютно.